І про папу пару слів. Ви вже, мабуть, чули, що вперше папа американець. І це не просто новина зі світу релігії. Це і про політику, і про економіку, і навіть про геополітику. Католицька церква — це десь під 1,5 мільярди вірян по всьому світу. А Ватикан не лише духовна столиця, а й така собі компанія по управлінню активами та інвестбанк, в якого під управлінням ярди євро. Вони мають нерухомість у топових містах, банки, університети і медіа. Крім того, вони інвестують. В Латинській Америці в освіту і медицину, в Африці в агро і гуманітарку. А ще через структуру типу Caritas впливають на ринки праці, міграцію, продовольчу безпеку. Але математика відверто в них така собі, тому що в останні роки вони в мінусах. Історично церква часто була рушієм змін. У багатьох країнах, які виходили з диктатури, католики грали ключову роль. Тож тепер у нас папа з США, Лев XIV. Але він не про мага і не фанатик Трампа. Він вже критикував американську політику. І, скоріш за все, буде просувати ідеї типу миру та справедливості. І що важливо, він топить за технологічний прогрес та нову роль церкви у світі. Коротше, скоро будуть рілси та стріми від папи, от побачите. А загалом давно пора, бо в сучасному світі на старих ідеях вже навіть церква не вивозить.